Друзі, всім привіт! Вас вітає dobro.ua, головна платформа добрих справ в Україні. Це перша в Україні благодійна фандрейзингова платформа, де ви з легкістю можете швидко та ефективно залучити ресурси на будь-які благодійні проєкти надійних та перевірених благодійних і громадських організацій. Діяльність платформи dobro.ua забезпечує наша благодійна організація Міжнародний благодійний фонд «Українська біржа благодійності». Це фонд, який за 13 років своєї роботи залучив на благодійність понад 715 мільйонів гривень, підтримав понад 8 тисяч проєктів та став лауреатом і переможцем головних національних конкурсів у сфері благодійності. Наша мета – це розвиток культури благодійності в Україні, підвищення стійкості, ефективності та професійного рівня благодійних та громадських організацій. Адже ми впевнені, що це напряму впливає на ефективність та залученість людей до вирішення соціальних проблем. Саме тому ми створили курс під назвою «Нейромережі для фандрейзингу», бо ми прагнемо поділитися нашим досвідом та допомогти вам ефективно залучати ресурси та формувати спільноти однодумців навколо ваших проєктів. Тож далі мова йтиме про фандрейзинг, процес залучення ресурсів для реалізації власних ідей, ініціатив, соціальних та благодійних проєктів. Тож залишайтеся з нами, і ми впевнені, що отримані знання стануть вам у пригоді та дозволять покращити рівень ваших благодійних фандрейзингових проєктів.